Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 6 по 8 червня. Мене звати Українчик. Спекотна погода продовжить панувати в усіх частинах нашої країни. І це не дивно, адже на дворі перший місяць літа. Та незважаючи на спеку, кожного дня у різних областях дощитиме. Інколи покрапає ледь помітна мжичка, а будуть дні, коли грозовий дощ за короткий проміжок часу позаливає все навколо. Тепер про магнітні бурі. 6 і 7 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. 8 числа магнітна активність нашої планети підвищиться до 3 балів. Це, на щастя, не дуже відчутний рівень. Зараз я розкажу, коли саме і в яких областях литимуть дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 6 по 8 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, 6 червня. Цього дня короткочасні дощі очікуються у більшості областей нашої країни. Подекуди дощ супроводжуватиме гроза. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічний від 18 до 16 градусів вище нуля. На Сумщині, Київщині і Чернігівщині очікується грозовий дощ. У Житомирській області місцями покрапає невелика мжичка. Вітер північно-західний дуже відчутний – 7-12 метрів за секунду.
Південь: на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 20 до плюс 18 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 21 до 19 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денні години від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 20 до 18 градусів тепла. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Одещині, Миколаївщині і в Криму. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід: на Волині і Львівщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 13 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 13. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Закарпатті в світлі години від 24 до 26 градусів вище нуля, в темні від плюс 16 до плюс 13 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. На Хмельниччині і в Чернівецькій області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 20 до 18 градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 31 градусу, нічна від 21 до 18 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 27 до 29 градусів вище нуля, вночі плюс 23, плюс 21. На Харківщині і Луганщині місцями можливий невеликий дощ. В Донецькій області мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України: на Вінниччині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні від 18 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів.
На Черкащині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 18, плюс 16. У Дніпропетровській області в світлі години від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 19, плюс 17. Короткочасний грозовий дощ місцями очікується у Полтавській, Кіровоградській і Черкаській областях. На Вінниччині і Дніпропетровщині місцями мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 6 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності лише 2 бали, це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 7 червня. Невеликі короткочасні дощі місцями покрапають на півночі, заході і сході країни. Північ на Житомирщині і Чернігівщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 15 градусів тепла. На Сумщині, Київщині, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна плюс 17, плюс 15. В усіх областях північного регіону України місцями очікуються невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 20, плюс 18. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 18, плюс 16. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від 26 до 28 градусів тепла, в темні від плюс 16 до плюс 14 градусів. В усіх областях західного регіону України очікується короткочасний невеликий дощ. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічний від 20 до 17 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 23 до 21 градусу вище нуля. В усіх областях східного регіону України покрапає легенька мжичка. Вітер північно-західний, доволі відчутний 7-12 метрів за секунду.
Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 18, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 7 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, 8 червня. У північному і частково західному регіонах цього дня очікуються невеликі короткочасні дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Сумській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 25, плюс 27 градусів, в нічний від 17 до 15 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литиме короткочасний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс 29 до плюс 31 градусу в денний час, плюс 20, плюс 18 в нічний. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині. Вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 18, плюс 16. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від 26 до 28 градусів тепла, в темні від плюс 16 до плюс 14 градусів. Короткочасний невеликий дощ очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Закарпатті.
У Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 27, плюс 29, в нічні плюс 17, плюс 15. В Донецькій області в денний час від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 22 до 20 градусів вище нуля. В усіх областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 20 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. У Вінницькій, Полтавській і Черкаській областях в світлі години від 26 до 28 градусів тепла, в темні плюс 18, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 8 червня магнітна активність нашої планети підвищиться до 3 балів. Це, на щастя, не дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.